Позовні вимоги, значить, до підприємців, які є відповідачами у справі, наступні. Облспоживспілка вважає, що вони повинні звільнити торговельне місце, яке знаходиться під їх належними їм на праві власності об'єктами торгівлі. Ну, в кого там що, в кого контейнер, в кого, значить, торговий павільйон. Крім цього, вони зобов'язані повернути облспоживспілці те торгове місце, яке буде звільнено внаслідок того, що будуть забрані ці торговельні конструкції, і сплатити облспоживспілці відповідну пеню, яку вони їм там нарахували за те, що вони нібито в порушення закону на сьогоднішній день не виконують цих вимог і не забирають своїх торговельних об'єктів. Волинська облспоживспілка просто не віддає самій собі звіту щодо предмету позову, з яким вона звернулася до суду. Зокрема, закон говорить про те, що об'єктом оренди, предметом оренди може бути тільки річ якась. Річ, тобто матеріально визначений об'єкт, який визначений якимись індивідуальними ознаками. Якщо це річ, то ця річ повинна належати на праві власності на орендодавцеві. Зрозуміло, що оренда, це торгове місце, про яке йдеться в позовній заяві, не належить на праві власності облспоживспілці і ніколи не належало, належати не буде, оскільки земля є власністю, як відомо, громади міста Луцька. А громада міста Луцька в особі Луцької міської ради передала свого часу лише в користування, тобто в оренду цю земельну ділянку площею біля 3 гектарів, на якій сьогодні знаходиться завокзальний ринок Волинський облспоживспілки. Ну, даруйте, можливо, це буде дещо ризикуватий вислов, але вони дійсно не мають уяви про те, що це торговельне місце, як індивідуально визначена річ, як об'єкт матеріального світу, повинно мати відповідну вартість для того, щоб на неї нараховувалися відповідні платежі, скажімо, там ті самі значить, амортизаційне відрахування, для того, щоб вона могла і індексуватися відповідно до вимог діючого законодавства і так далі. У них немає на сьогоднішній день жодної інформації, це сьогоднішнє судове засідання підтвердило, жодної інформації про те, скільки ж коштують ці торговельні місця, якщо вони взагалі є об'єктами оренди.
Раніше цього ніхто нічого не знав, нічого не казав, ніяких доказів не давав. Тут вдруг сказав, що під нашим рядом там йде труба, що значить, по висі 2 метри від цього нічого не має бути. У мене площа магазину 9,9 квадратних метрів. Якщо відібрати це 2 метри від газової труби, це десь вийде 2 квадратних метри більше. Тобто практично бізнесу ніякого немає.
Волинська облспоживспілка повинна ініціювати перенесення цієї труби газопроводу високого тиску, на якому нібито або поблизу якого нібито знаходяться об'єкти торгівлі цих підприємців, за межі ринку. Скажу вам більше, що це технічно можливо. І ця технічна можливість і спроможність Волинської облспоживспілки ініціювати це питання доводиться тим, що Вона свого часу у 2012 році вже зверталася до публічного акціонерного товариства «Волиньгаз» з питанням про надання, про виготовлення технічних умов на перенесення цієї труби. І ці технічні умови вже виготовлені, вони вже оплачені.
Що не тільки представникам підприємців, які знаходяться на газовій трубі високого тиску, а також, зокрема, мені особисто так само приходило в січні місяці таке саме повідомлення про розірвання договору. Так само моїй сусідці з вимогою правил пожежної безпеки, тобто 4 метри між рядами проходи. На даний момент, наскільки ми, от, наприклад, вимагали у представника облспоживспілки пана Горгута, щоб нам надали саме цю план-схему розміщення торговельних рядів, нам це не було надано. Ми зверталися від організації Тетяни Степанівни Іовенко до пожежників. Вони нам дали відписку в тому плані, що така план-схема існує, але вони не можуть нам її надати, тому що вона знаходиться в Волинській облспоживспілці і лише там, наприклад, з дозволу облспоживспілки.